Добрий день усім, і дорослим, і малим. Малята, а ви знаєте, що незабаром новорічні свята. Усі будуть прикрашати ялинку. І сьогодні я вам пропоную разом з батьками зробити ось таку новорічну прикрасу. Ось такого ангелочка. Для роботи нам знадобиться два аркуша паперу різнокольорового, ось такі стрічки, ножиці і клей. Починаємо працювати. Беремо аркуш паперу, згибаємо навпіл, ще раз навпіл. Тепер починаємо згибати гармошкою. Ось так. Тепер беремо другий аркуш паперу жовтого кольору, згибаємо навпіл. Починаємо також складати гармошку. Ось так. Беремо ножиці і вирізаємо кутники різного розміру, великі і маленькі. Беремо синій колір і також вирізаємо трикутнички. Тепер беремо чуть менше половини, згибаємо ось так. Жовтий колір зігнули і також синій. Однаково. І склеюємо дві частинки між собою. Прикладаємо. Вирівнюємо. Тепер із цієї стрічки ми робимо голову. Ось так намазуємо клеєм.
І приклеїмо її до нашого сюди. Добренько клеєм намажемо. Тепер приклеїмо сюди ось таку стрічку, щоб ми могли повісити нашого ангелочка. Намазуємо клеєм і приклеїмо. Малята, подивіться, який гарний ангелочок у мене получився. Я прикрашу оселю і буду сподіватись, що він буде оберігати моїх рідних, а також принесе мир і перемогу нашій Україні. Я буду чекати на фото ваших ангелочків. До побачення!
Вітаю вас! Пропоную вам разом зі мною зробити новорічну прикрасу. Починаємо!
Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам виготовити новорічну іграшку Янгола. Для роботи нам потрібен кольоровий аркуш 20 на 20 см. Згинаємо його навпіл і по лінії згину розрізаємо. Одну смужку беремо її і складаємо її навпіл, ще раз навпіл і ще раз навпіл. Ось така гармошка утворилася. Таким чином ми робимо і з іншою смужкою. Тепер наші гармошечки потрібно завернути до половини, щоб утворилася ось така сукня нашого янгола. Тепер всі деталі нам треба склеїти. Тепер беремо смужечку, на чому буде триматися наша новорічна іграшка. Теж склеюємо її між собою і прикріплюємо до сукні. Тепер беремо, згинаємо його. Нам потрібно 4 кружечка. Обводимо його олівцем і вирізаємо. Ці кружечки потрібно приклеїти між собою. Це буде голівка нашого янгола. Ми можемо також прикрасити сукню ось таким бантиком. Ось така новорічна іграшка вийшла у мене.
Для виготовлення такого гномика вам знадобляться нитки бажано червоного або червоних відтінків кольору, ножиці, білі нитки, паперова втулка, ножиці, вата або синтепон, клей-пістолет та інші прикраси та оздоблення, які маєте вдома під рукою. Тож починаємо. Для початку нам треба нарізати приблизно 20-25 ось таких відрізочків нитки, приблизно сантиметрів по 40.
Далі нам треба відрізати ось такий шматочок від картонної втулки. Можна одразу розрізати на 4, зробити 4 іграшки, якщо маєте достатньо матеріалу. І тепер ось таким чином беремо кожну нитку окремо, складаємо вдвоє, ось так просовуємо і робимо ніби гачок. І так з кожною ниточкою по колу. Тепер всі оці ниточки, що в нас звисали внизу, ми засовуємо у втулочку в іншу сторону. Усі-усі розпрямляємо, поправляємо. Отак, щось ніби схоже на медузу в нас вийшло. Тепер беремо ще одну ниточку, зв'язуємо. І тепер відрізаємо ось ці всі ниточки, щоб у нас вийшов ось такий помпончик. Можна зробити навіть ще коротше, але мені чомусь сподобалось отак. Всередину вату або синтепон. І ось така шапочка для нашого гномика вийшла. Тепер білі нитки ось так намотуємо на долоню, багатенько так. Потім посередині перемотуємо і ось так розрізаємо. Спочатку зліва, потім справа. Ось такий казковий гномик вийшов у мене. Впевнена, у вас теж все вийде.